Я їх дергаю, і собака трошки збиває дитину до мене. Десь це ось отак от десь трапилося. То собака долетіла аж до стовпа. Собака важить сімдесят кілограм.
Події першого вересня біля свого будинку згадує Вадим. Того вечора його з донькою на дорозі ледь не збила автівка. Під колеса потрапив їхній собака. Каже, удар був настільки потужний, що тварина загинула на місці. За словами чоловіка, водій їхав на високій швидкості. Вадим наздогнав його в кінці вулиці. Той же покликав для з'ясування стосунків свою родину.
Приїхали всі в дуже нетверезому стані. Со словами «где тут эта девочка или собака?», то есть я так розумію, що цей хлопчиська приїхав, він не знав навіть, кого збив. Нападають на мене і реально бійка, то есть мене реально втрьох починають бити.
Усе це з вікна будинку бачила дружина Вадима. Після Д Т П ледь вдалося заспокоїти їхню дев'ятирічну доньку, розповідає жінка. У дитини розлад аутистичного спектру. Пояснює, загибель собаки та побиття батька переживає важко. Згодом Наталя дізналася, водій, який скоїв наїзд, проживає неподалік.
Сусіди сказали, що ця машина, непосередньо ця машина хлопця, тут постійно ганя. Він каже, я тут сімдесят їхав, допустимі якісь сімдесят, але по відеорегістратору там поліція нам сказала більше ста. Він навіть не знає, що тут тридцять кілометрів на годину можна їхати.
За фактом Д Т П правоохоронці передали справу до суду, розповідає Людмила Копиленко, речниця патрульної поліції.
Патрульні ознайомилися з відео, з відеореєстратора автомобіля Hyundai, поспілкувалися зі свідками, склали схему Д Т П і в результаті склали адміністративні матеріали, протокол за статтею сто двадцять чотири Адміністративного кодексу України.
Суд має розглянути справу за порушення правил дорожнього руху, каже адвокат Андрій Верба. За це автомобілісту загрожуватиме штраф чи позбавлення права на керування.
Вони, як потерпілі, можуть взяти постанову суду і звернутися знову ж таки до суду, але в порядку цивільного судочинства з позовом про відшкодування шкоди. Там можна ставити і про майнову шкоду, визначити вартість собаки, і про матеріальну якусь шкоду у зв'язку з тим, що втрачено там улюбленця.
Вадим каже, тварина для них була членом сім'ї, тож хоче довести справу до кінця.
Я розумію, що грошима нічого це не рішить. Но всі прекрасно знають, що собака даної породи, вона дорога. Це була кані-корсо. На мою думку, як людини і на мою думку, як водія, це було навмисне вбивство.
Чоловік планує звертатися до суду. Каже, хоче покарати причетного не лише за наїзд на собаку, але й за напад на нього самого. Вікторія Пінчук, Олександр Шалдибін, Суспільне, Новини Дніпро.